Всім вітання. Я час від часу в такому форматі записую відео, коли коментую новини. Ну і відповідно через ці новини намагаюся охопити більш якісь загальні речі, які відбуваються, тренди, які ми спостерігаємо сьогодні. Ну і, власне, сьогодні, сьогодні по, по, полиставши стрічку новин, я натрапив на таку певну кучність цих повідомлень, які, на мою думку, є важливі. Я їх собі виписав і, е, і хочу на їх прикладі прокоментувати певні речі, які відбуваються сьогодні. Отже, Посольство США Мексики тільки що випустило термінове звернення до американців, що в Тіхуані і в інших прикордонних районах Мексики наказано заховатися на місці, як, тому що є загроза хаосу і насильства. І, власне, порівнюють автори цього повідомлення те, що відбувається в Мексиці, з реалізацією сценарію відомого фільму «Новий порядок». Напевно, що переглянув, щоб трошки розвантажити мізки, але суть його те, що це ніби починається певна революція, в якій замішані, в якій замішані, скажімо так, наркокар-, наркокартелі, в якій на цьому заробляють, цинічно заробляють, людей вбивають, тобто йде те, що відомо з дев'яностих під словом «безпреділ». Отже, організатором тих безпорядків, які там відбуваються, які подаються як національний протест, виступає картель нового покоління Халіско. Це один з наркокартелів потужних в Мексиці. Про нього там різне пишуть, ну, хоча зрозуміло, що пишуть, як правило, все однобоко. Ну і, власне, за непідтвердженню поки що інформації, багато американців в Тіхуані почали допомагати воєнні, допомагати в лапках. Тобто е, йдеться про те, що в обмін на передачу всіх грошей, коштовностей, військові дають можливість виїхати з Тіхуани, а ті, що залишаються, вони потрапляють під, скажімо, під загрозу знищення, причому жорстокого знищення. Це сценарій хаосу, який може бути загрозливий, тобто який може бути реалізований в будь-якій країні. І тому одна з тем, до якої часто звертався, і про яку ми з, скажімо, з однодумцями, з друзями говорили, це є тема громад, тобто це є тема самооборони, самоорганізації, тому що хто може протистояти е, організованим бандам, озброєним на вулицях? Ну, поодиночці, звісно, ніхто. А тим паче я бачив кадри, з, е, як виглядає той самий картель Наркокартель нового покоління Халіско, ну там озброєння, як, <laughs> скажімо так, не гірше, ніж в Національної гвардії, до прикладу. Так? Тобто з бронетехнікою, легкою там артилерією, кулеметами і так далі. Отаке. Чому ця новина важлива? Не тому, що це Мексиці, не тому, що це на кордоні з Сполученими Штатами, хоча це теж важливо, бо Штати – це теж вибухова бочка, порохова бочка, яка може вибухнути. Але важливо те, що по світу таких точок можливого хаосу, можливих, як один товариш це називає, закладки, ми про це з ним колись говорили, як розповідав пан Андріан Михальчишин на одній зустрічі в форматі Великого Львова, і мені здається, що ми про це з ним бесідували, що ті закладки є в багатьох країнах, і причому люди поляризовані. Тобто там треба кинути вміло сірничок, трошки насильства і пішло. От могло зараз спалахнути в, на Балканах, зупинилося, але це нічого не значить, що воно зупинилося. Зараз триває переформатування світу і торги за представництво в новому світовому порядку. Отже, ці торги, вони пов'язані, зокрема, з подіями в Україні, і тренд останніх днів, тобто ще тема останніх днів, це Запорізька АЕС. Вже навіть Китай закликає сторони конфлікту в Україні, як подана інформація в московських джерелах, сісти за стіл переговорів. Це сказав постійний представник Китайської Народної Республіки при ООН. І тут е, зрозуміло, що заради якихось там міфічних чи не міфічних інтересів ніхто не буде рахуватися з інтересами України. Коли я читаю про переможну війну над Росією, мені стає сумно, тому що я розумію, що йдеться не стільки про переможну війну, ми не знаємо її результати, які можуть бути, скільки йдеться про такі речі, які більш очевидні, більш імовірні, як на мене, про поділ України з анексією частини територій, про знищення людей, про зачистку територій. І оце насправді дуже сумно. Е, така інформація, яка вже бачу розбігається по мережі, це те, що Вашингтон Пост повідомила, що Росія контролює в Україні родовища корисних копалин на дванадцять цілих чотири десятих трильйона. На дванадцять цілих чотири десятих трильйона. Ви розумієте, що коли я написав свого часу, а, ну раз така в нас ситуація, там аля безвихідна, так давайте продамо, продамо Америці Донбас і Крим. Чи Британії, чи Британії Америці, чи якісь компанії. Ну, адже це ж е- вони визнають, що це українська територія. Давайте винесемо питання на референдум. Продамо, і хай мастять собі голову з, з нашими сусідами.
Стьоп, можливо, стьоп. В трансерфінгу це злам сценарія, це злам маятника. Насправді, що зрозуміло, що ніхто цього зробити не буде, бо хто виступить з такою ініціативою, того швидко не ліквідують. Але про те, що написали, це дуже, дуже серйозна цифра. Тобто вона підтверджує просто це колосальне багатство України. А якщо розібратися, подивитися по території, по карті, що ми втрачаємо, ми справді втрачаємо колосальні багатства. Це можна зробити окреме дослідження, це не так важко, я маю всі матеріали. Для цього, ну, єдине, що немає на це час, часу, і там воно нікому, зрештою, не потрібно. Що воно змінить? Для того, щоб там хайпанути і мати розповсюдження цього. Тому я вірю на слово, і ця цифра точно не перебільшена, та, що наведена в Вашингтон Пост, дванадцять цілих чотири десятих трильйона доларів. Е, цікава така проскочила інформація, що рівень довіри московитів Путіну перевищує вісімдесят один відсоток. Е, я хочу відразу сказати, я не вірю дослідженням, соціологічним дослідженням, які проводить ВЦІОМ, не тому що я думаю так добре про населення Росії, про те, що вони критично ставляться до Путіна. От, е, вони, швидше за все, більшість таки вірить Путіну, тому що там пропаганда пропулістської мізки не гірша, ніж наша, можливо, краще. Е, там спеціалісти Еф Ес Бе, Ка Де Бе е, і фахові. Але я до того, що е, коли проводяться опитування, знаючи про те, що тебе ідентифікують, знайдуть, е, і, е, тобто, і твоя позиція стане відомою, дуже багато людей буде говорити так, як влада це очікує. От вам і результат. Плюс є певні фішки, певні секрети, як поставити питання таким чином, щоб отримати потрібні висновки. Ну, отже, така штука. Ще одна цікава інформація від Wall Street Journal, яка, в якій посилається на експертні прогнози, що те, про те, що чисельність населення Землі може не перевалити відмітку десять мільярдів людей, а зниження почнеться після того, як буде досягнута відмітка приблизно дев'ять цілих шість десятих мільярда людей в дві тисячі сімдесятих роках. Це дуже цікаво, тому що до десяти мільярдів без проблем можна прогодувати. Тоді навіщо скорочувати? Тобто е, причина скорочення населення, вона може бути зовсім іншою насправді. І це я говорив в своїх відео про це, ділився думками, зокрема про те, що з розвитком технологій, штучного інтелекту, роботизації просто багато людей виявиться зайвими. І базовий дохід – це один з таких трендів, який, який буде полягати в тому, що покірне стадо яке залишить, от воно буде отримувати те, що потрібно на проживання, в обмін на повну лояльність і відповідність всім критеріям, які будуть задані, і порушити які буде нереально. Тобто Орвел буде дитячий садочок, тому що мисли злочин, як він писав, це буде найтяжчий гріх. Е, отаке. Отже, тому тут дуже цікаво, дуже цікавий прогноз, який вже скерований на зменшення чисельності, але з певною якимось нівелюванням начебто цієї загрози, загрози перенаселення землі. Ну, а як зменшується чисельність? Ну, не, роз, не розмножується від е, сексу, а від анального сексу, не розмножується в, коли там, скажімо, в таких дуже комфортних умовах, це відомий, е, відомий дослід про щурів, не розмножується, коли навпаки є такий стрес, війна і так далі, і е, немає певності в завтрашньому дні. Що ми бачимо в розвинутих країнах, зокрема в Україні, коли через те, що ти не знаєш, прогодуєш другу дитину чи ні, багато людей відмовляються від двох дітей і більше. А двоє дітей – це цього замало для того, щоб народ розвивався, він, скажімо, ріс, зростав, має бути більше двох дітей. Отаке. Ще одна новина, яка йде в контексті інших, досить цікава новина, це Білий дім підтвердив переговори про організацію зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна. Це досить теж серйозна, серйозна річ, тому що що Байдену, що Сі Цзіньпіну до осені треба показати якісь результати для своїх виборців. Ну і це справді важливо, тому що за цими результатами стоять інтереси глобальних корпорацій. От, тому е, тут питання, питання не стільки, власне, там, в політиці Демпартії чи Компартії Китаю, хоча теж є, а питання трошки вищого рівня, і це знаково, що це має бути зустріч. Це настільки ж знаково, як торги навколо е, Запорізької атомної станції. Справа в тому, що якщо почитати новини, вони, як завжди, все, що стосується цієї війни, вони є діаметрально протилежні з подачі, там, скажімо, московських е, інформджерел і наших, чи західних. От, і це теж дуже е, серйозна, е, серйозна проблема, тому що е, на Чорнобильській не було війни. Я розумію, що там е, захист потужний і просто так там снарядом не проб'єш, ну але є людський фактор, є інші речі, коли це все може, може бахнути.
Е, ще одна новина цікава про те, що Папа Римський порозмовляв з нашим президентом. Це повідомив посол України в Ватикані Юраш. І це вже третя телефонна розмова впродовж війни, і так якби Зеленський подяку понтифіку за підтримку і так далі. Але ми ж не знаємо, що було між рядками сказано і як було сказано, а щось таки було сказано. Просто так не буде папа дзвонити, а натяком завжди можна сказати так, що ти не придерешся, але розумний зрозуміє. Ну, Зеленський там, він недосвідчений чоловік, але я би не назвав його дурним. Е, ще одна цікава новина з Сполучених Штатів. Підозрюють Трампа в шпіонажі. Порушення закону про шпіонаж, його, в нього провели обшук і знайшли в його маєтках одинадцять комплектів документів секретної інформації, хоча Трамп стверджує, що ці всі документи вже були розсекречені, проте повідомляє, що йому може загрожувати в'язниця. Тобто ситуацію в Америці теж розхитують. Розумієте, якщо ситуацію легко розхитати, ну не так легко було розхитати в Україні, розхитали, звісно, набагато важче в Америці. Масу людей не хоче розхитувати ситуацію, не хочуть жити мирним життям. Е, ситуація в Росії розхитається сама по собі. І коли там кажуть там за Путіна, тут не все так однозначно, тому що е, один з очільників е, ГРУ свого часу, генерал, я не пригадую прізвища, можливо, десь я зберіг цю публікацію, звинуватив Путіна, що він працює на західні спецслужби. Е, я абсолютно приймаю це як реальну версію. От, тоді що він наш соратник? Ну ні, звісно, так само, як західні спецслужби теж не є нашими соратниками, як і уряди цих держав, які дбають за свої інтереси. Якщо наші інтереси співпадають, це не значить, що це наші стратегічні союзники. Це не означає, що вони співпадають надовго. Отаке, значить, так, директор департаменту Північної Америки МІД Р Ф заявив в інтерв'ю ТАСС, що поставка Україні західних дальнобійних систем озброєнь приведуть до розширення географічних задач спецоперації Росії. Розширення географічних задач, тобто, ну, це така завуальована погроза, але яким чином будуть розширятися ці задачі? Можливо, не пішохідним, не, не сухопутним вторгненням, а, можливо, ширшою географією ракетних ударів. Це теж таке мало, мало такого, як кажуть, хорошого. Ну і поряд з тим, що Р Ф вже відрапортували про те, що зібрали сімдесят вісім мільйонів тонн зерна і гарантували продовольчу безпеку своєї країни. Я би дуже-дуже хотів, щоб почути подібну інформацію, подібне запевнення з уст наших посадовців, що вони прогарантували продовольчу безпеку. Натомість зерно, яке вивозиться, вон там від нього хтось відмовляється, невідомо куди вони потрапляє, але так виглядає, що зовсім не голодаючим дітям Африки, а це все знов-таки гроші спекуляції. Ну, зрештою, та як гроші спекуляції, ці ж дванадцять з хвостиком трильйонів доларів, про які йдеться, які Росія зараз отримує, захоплюючи ресурси на території України, бо гроші – це ніщо, і це всі розуміють. Ну, тобто, ті, хто там керує, ті, хто там при ділах, такі як Путін там і його оточення, вони це розуміють. Мало хто про це публічно говорить. Це небезпечно публічним людям про це говорити, таким от блогерам, як, як я, там, якимось там це, ну, це можна собі, хто там, думаєш, там пару тисяч людей перегляне в кращому випадку. От, а це насправді тому, що нікому е, гроші не потрібні, тому що вони є обезцінені, про це я там вже дванадцять разів говорив, і який сенс повторюватися. Е, цікаво ще одне заява, знову ж таки, в газеті Wall Street Journal, заява Кіссінджера в інтерв'ю. І він сказав, що ми знаходимося на межі війни з Росією та Китаєм з питань, які ми частково створили, не маючи жодного уявлення про те, чим це закінчиться або до чого це має привести. Я не зачаровуюся жодним чином Кіссінджером, абсолютно. І, е, але те, що такі люди, як Кіссінджер, говорять, їх просто це потрібно розуміти і, ну, не варто від цього відмахуватися. Це не є там якась критика, підігрування Росії, як що люблять часто звинувачувати. Він, на жаль, говорить реальні речі, бо та ситуація, яка сьогодні відбувається, з певним нагнітанням, з тим, з тим, що добре, так, нам допомагають зброєю, але в мене на це трошки інша думка. Бо ті, хто допомагають, в них є чітко свої інтереси. Ті, хто допомагають, вони е, здійснювали, вони певним чином здійснювали, скажімо так, внутрішню анексію України. Я про це сьогодні згадував на нашому засіданні в Великому Львову. Відео з нього не буде, ми вирішили не записувати, не виставляти, не ті теми, які ми обговорювали в прямий ефір. От, але я згадав в розмові, коли свого часу довелося бути на тренінгах Френка Пюселіка, це такий американський консультант, ветеран війни в В'єтнамі, який там багато писав і про проблеми, які нас очікують з нашими ветеранами нашої війни, яка вже триває. Ця фаза її, так, вона триває давніше, але ця фаза триває вже восьмий рік, тобто це, це все не так, не так буде легко. Але зараз не про, не про ту проблему, а про е, те, що Пюселік сказав, вашу е, державність свого часу врятували ваші корупціонери, бюрократи.
Чому? Тому що коли відкриваються нові ринки, є в складі великих корпорацій спеціально навчені люди, яких називають ще економічними вбивцями, хоча Пюселік не вживав того терміну, це є книжка Джона Перкінса «Сповідь економічного вбивці». І ці люди захоплюють певним чином, ну, розробляють план захоплення нових країн, нових ринків. Тобто задача економічне поневолення в інтересах кого? Тих самих корпорацій. Коли кажуть корпора, політики, державні, це все фігня, тому що все одно керують гроші, і політики там просто так не з'являються, якщо ви прослідкуєте біографію більшості е, основних, скажімо так, політиків чи гравців політичної сфери, ви побачите їхній безпосередній зв'язок з корпораціями і їхнє просування і так далі, і як вони обслуговують інтереси бізнесу. Це в цілому світі, в Сполучених Штатах Америки, зокрема. Е, тому, е, якщо ми говоримо про, е, скажімо, те, що відбувається в Україні через призму того, що я почув від Френка Пюселіка, то зараз іде не захоплення, йде поділ. І те, що е, московити відхапували частину території з такими багатствами, ну це так якби зрозуміло, тому що той ж самий віце-прем'єр Володимир Кістіон свого часу казав, стверджує, що у нас шістсот мільярдів розвіданих кубів газу, з яких ми видобуваємо всього-навсього три з половиною відсотки. Ну, це таке. Я дякую, хто розуміє між рядками. Я дякую за вашу увагу.